Добрий вечір, мої милі та чуйні малята. Я впевнена, що у вас сьогодні був прекрасний день. Ви гралися, відкривали щось нове, пізнавали світ, допомагали дорослим, гралися з братиками, сестричками. А зараз ой як солодко позіхаєте у своїх ліжечках. Ви знаєте, що у мене сьогодні для вас надзвичайний подарунок. Це мила, добра, душевна казочка про повагу до близьких та оточуючих, про ніжність та турботу до всіх-всіх, хто поряд з вами. А ще ви зустрінетеся з такими чудовими героями, як слоник, черепашка, бегемотик, антилопка. Це цілий світ чогось надзвичайного та незвіданого. А головним героєм нашої казочки буде слоник Зефірчик. Ви подивіться, який він гарнесенький. А батьки його так прозвали за такий неслухняний чубчик та рожеві вушка. Який миленький у нас герой, і надзвичайна пригода буде його чекати далі. Я знаю, що ви вже дуже-дуже хочете почути казочку про цього чарівного слоника Зефірчика, а тому ми зараз відкриваємо першу сторіночку і поринаємо у світ надзвичайних та дивовижних пригод.